Притча про те, як нас охороняє Бог. Ми ніколи не знаємо, що чекає на нас в наступну мить. Міською вулицею йшов хлопець. Побачивши на землі невелику, кишенькового розміру книжку, він зацікавився нею, підняв і на ходу став перегортати. У цей час на вулиці пролунали крики. І страшним гуркотом обрушився старий двоповерховий будинок, що був призначений під знос. Хлопець якраз проходив поруч, і стіна, що упала, ледь не зачепила його, але він був занурений у читання і не помітив, якої страшної загрози уникнув. На перехресті, до якого він пішов, пролунав скрегіт гальм. Красивий спортивний автомобіль, не вписавшись у поворот, влетів на тротуар і, перевертаючись, покотився в бік хлопчини. Ще миті машина б розчавила його. Але тут вдарилася в бетонний стовп і, перевернувшися востаннє, залишилась лежати догори колесами. Хлопець був врятований, але, захопившися книгою, цього навіть не помітив. Повернувшись за ріг, хлопець дійшов до висотної будівлі. Високо вгорі пролунав гуркіт, зірвалися будівельні риштування і полетіли вниз, погрожуючи на загибель усім, хто знаходився поруч. Люди кинулися в різнобіч. Навколо хлопця з гуркотом падали залізні труби і дерев'яні настили. Але він увесь занурився в читання книги і нічого не бачив і не чув. На щастя, ніхто не постраждав. Хлопчина, підійшовши до будівлі інституту, в якій навчався, щойно закінчив читати книгу. Він знизав плечима, не знайшовши в ній нічого цікавого. А книга називалася так: «Три дивні способи позбавитися від смерті».